Я не можу зрозуміти однієї речі. От коли ми кажемо, що ми переходимо на стандарти НАТО, а чи найдосконаліші сьогодні в світі з точки зору військового мистецтва, з точки зору управління, ось ці стандарти НАТО?
Ну, по-перше, стандарти НАТО — це теж, скажімо так, поняття достатньо умовне, достатньо умовне.
І що це взагалі таке, перепрошую?
Відповідальність за підготовку національних збройних сил – це питання національної відповідальності. Та є там, скажімо так, стандартизовані підходи до тих чи інших моментів, до готовності тих чи інших підрозділів, до критеріїв оцінки цих підрозділів. Але на сьогоднішній день і представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки, і Великої Британії, і Канади, вони говорять про те, що нам необхідно вносити зміни в свої стандарти, в свої підходи, в свої критерії з врахуванням уже українського досвіду.
Українського досвіду.
Да.
Супер, це те якраз, що я хотів почути.
З врахуванням досвіду. Я от на минулому тижні, це було в середу, ми проводили бригаді навчання, на які запросили в тому числі і військових аташе.
А, ну да, бачу, да.
Да, було 19 представників військових аташе, в тому числі і країн НАТО. І вони достатньо високо оцінили підготовку і були здивовані. Тим рівнем підготовки це одне, і самим порядком проведення цих навчань. Коли вони побачили, що йде перехід в день, з дня зразу перехід в ніч, в ході ночі форсування водної перешкоди, яка була покрита льодом, як це все, для них це взагалі, деякі з них перший раз спостерігали, хоча там всі вони були десь не менше, ніж десь в ранзі полковника, підполковника, да.
В ніч. Не зря 128 ночью грязюку там місили і сапери потім ще їх вікна вставляли в селі поруч, до речі, да.
Бригадного генерала. Да, ну це, ну, скажімо так, на російській издержки, да.
Ми якраз були. <laughs> Да, издержки.
Дійсно, вони високо оцінили це, це просто їм наглядно показали, наскільки на сьогоднішній день. І це не було навчання, яке там, як було колись, готувалось там за 3 місяці, за 2 місяці, там за місяць. Це було штатне навчання, бригада здійснила, це теж один, до речі, з наших підходів, на кількох полігонах. От вона провела цикл бойового злагодження повний на Яворівському полігоні, здійснила ну, комбіноване пересування, в тому числі залізничним транспортом, на полігон Широкий Лан.
Марш.
Широкий Лан провела там навчання. Тепер Широкий Лан повинна здійснити ще одне пересування на інший полігон або в район виконання завдань. І тільки після цього, подолавши кілька водних перешкод, тільки тоді ми можемо розуміти, що ця бригада готова виконувати весь спектр завдань, які перед нею можуть виникнути. У нас на сьогоднішній день співвідношення бойових частин до частин забезпечення складає 60-65% бойові частини, от, і 40-35,
А було?
а було навпаки.
Так було, що нічого не було їх.
А було навпаки. А якщо вести мову про те, що, ну, вже чули не раз, мабуть, ці озвучені цифри, що на початок березня місяця 2014 року ми вели мову про 6 тисяч військовослужбовців, які могли виконати завдання.
Угу. Угу. Угу.
Я скажу більше, що якщо з цих 6 тисяч ще треба було поділити на 2, тоді була, можливо, реальна кількість тих людей, які могли дійсно вести бойові дії.
Тобто шансів в Криму не було ніяких.
А якщо ще раз розділити на 2, то це була реальна кількість тих людей, які могли вести наступальні бойові дії і були готові до цього.
Тобто 1,5-2 тисячі людей всього.
Ми з цього починали.
Навіть.
Ми з цього починали. Ми починали з того, що перші бригади, які вийшли, 79-та на перешийки, потім 95-та, 30-та бригада, 72-га бригада, вони мали у своєму складі по чисельності по кілька тисяч людей, в залежності від штату бригади, там, допустимо, від 3 до практично до 5 тисяч. А реально, да, на блокпости ми могли цих людей поставити, але не було гарантії, що вони могли б успішно стримувати ті чи інші дії активні. І в цьому виникали певні проблеми. А коли мова пішла про штурмові дії, от, наприклад, той же самий Донецький аеропорт 26-27 травня, потім перші операції по звільненню Красного Лімана, потім там Ямпіль, Закотне, Миколаївка, вихід, закриття Слов'янська і так далі.
Ну да,
То тоді взагалі мова йшла про те, що в цих штурмових групах, ну, всього було по 600-700 чоловік, яким протистояли угруповання по 2-3 і більше тисяч людей. І ми ці завдання успішно виконували. І так з кожним місяцем, з кожним роком чисельність збільшувалась підготовлених бійців, які вже психологічно готові і мають відповідний бойовий досвід. Зараз ми йшли на достатньо, я вважаю, високий рівень готовності наших військовослужбовців, попри всі ті негаразди, які ще існують в Збройних силах України і Міністерство оборони. Багато зроблено в питаннях і мотивації військовослужбовців, підвищення грошового забезпечення на сьогоднішній день. Я вам приведу таку цифру, що якщо раніше ми вели мову про те, що у нас в місяць ми призивали 250-300 контрактників, то тепер цю цифру можна помножити на 10, 15, а то і 20, і тоді ми отримуємо реальну кількість бажаючих.
тобто 2,5-3 тисячі людей, які хочуть.
На сьогоднішній день.
Ну так, з другої сторони, в селі скільки він там получає, понімаєш, в тому селі, а то він.
На сьогоднішній день у нас більше 7 тисяч тих, хто вже відібраний і призваний, із них 4,5 тисячі це вже ті, які призвані і проходять підготовку або вже знаходяться в військових частинах. Тобто йде процес, і це якраз свідчить про те, що мотивованість матеріальна існує, а до цього ще, якщо додати мотивованість чисто, скажімо так, моральну мотивацію цих людей, патріотизм, то У нас є серйозні перспективи створення контрактної армії, професійної армії. Але, щоб теж було повне розуміння, професійна армія не знімає проблему підготовки навченого ресурсу.
Резерв, да.
Угу.
Це повинен бути резерв, і це повинна бути готовність певної кількості людей, і це не одна тисяча, і до проведення мобілізації. Більше мільйона, 1,5 мільйона, да, десь, 1 200 000 російська армія. Російська армія – це без працівників і службовців Збройних сил, а там ще і 250
Ти представляєш цю біомасу чи що?
Да.
тисяч, 250, 260 тисяч українська армія, з яких кожен п'ятий працівник Збройних сил.
Знаєш, Юр,
Різниця є співвідношення чисто по чисельності.
Юр, одне
Я вже не кажу про озброєння і військову техніку.
Ну да.
чуєш, у мене одне питання, де ж ми їх хоронити всіх будемо? <laughs>
Ну, я думаю, що не у багатьох буде бажання залишити на нашій землі, да, скажімо так, в тому состоянии вічного покоя, да, скажімо так, да.
Масово. Та да, знаєш. Дякую. Ну, знаєш,
Це не буде та проблема, яка буде хвилювати Україну, я думаю.
Спасибі вам.